Всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду! Північна Македонія передала Україні чотири штурмові літаки Су двадцять п'ять. Про це повідомило македонське видання. Це літаки, які Македонія отримала від Києва у дві тисячі першому році. Міністерство оборони Північної Македонії на запит видання не підтвердило і не спростувало цю інформацію. Вони зазначили, що рішення про надання Україні озброєння будуть розсекречені і представлені в порядку прозорості. Як нагадує місцеве видання. Під час конфлікту в Македонії у дві тисячі першому році країна придбала чотири штурмовики Су двадцять п'ять в Україні. Навесні дві тисячі третього року їх списали зі Збройних сил через відсутність потреби, а у дві тисячі четвертому підготували для продажу. Раніше стало відомо, що Північна Македонія передала Україні радянські танки Т сімдесят два. В Україні вперше придбали для Збройних сил України гелікоптер на кошти, зібрані через United двадцять чотири. Про це повідомив міністр цифрової трансформації. Це рятувальний гелікоптер Мі два М один для евакуації тяжкопоранених. Повідомлено, що його вартість становила для благодійників майже двадцять три з половиною мільйона гривень. Як сказав міністр, дякую вам, що продовжуєте донатити. Кожен ваш внесок рятує життя наших захисників та захисниць. Долучайтесь через United двадцять чотири. Мі два М один має новий цифровий пілотажно-навігаційний комплекс, радіо та електрообладнання, оновлений корпус із застосуванням полімерних композиційних матеріалів. Гелікоптер оснащений найновішим цифровим обладнанням, включаючи всі датчики керування роботою двигуна. Полегшена конструкція фюзеляжу дозволила збільшити вантажопідйомність гелікоптера та покращити льотні характеристики. Заявлено, що гелікоптер має максимальну швидкість двісті кілометрів на годину і долає відстані до шістсот кілометрів. Японія направить Україні нові фургони та малорозмірні безпілотні літальні апарати. Міністерство оборони Японії повідомило, що постачання відбудеться на основі запиту влади України. Міністерство оборони та Сили самооборони Японії продовжать надавати максимально можливу допомогу Україні. При цьому в прес-релізі не уточнюється, скільки саме фургонів або безпілотників планується передати і коли це буде реалізовано. У березні Японія направила Україні допомогу у вигляді нелетального спорядження: бронежилети, шоломи, теплий одяг, намети, камери, засоби гігієни, сухі пайки, генератори. У квітні повідомлялось, що Японія також надішле Україні комплекти спецодягу для ядерного, біологічного та хімічного захисту. З боку Японії також були сигнали щодо зацікавленості в долученні до переговорного процесу про гарантії безпеки для України.
На початку липня зафіксовано новий рекорд з кількості реєстрації нових ФОПів за останні півроку. Таким чином, за тиждень було зареєстровано п'ять тисяч двісті двадцять три бізнеси. Як повідомляє платформа для роботи з відкритими даними Open Data Bot, це практично стільки ж, як було в середині лютого. У перший тиждень серпня зареєстровано дещо менше ФОПів – чотири тисячі вісімсот п'ятдесят вісім бізнесів, а також шістсот сорок вісім компаній. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, дала зелене світло постачанню біометану в газотранспортну систему України. Про це повідомило Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження України. У вівторок, другого серпня, прийнято постанову про внесення змін до Кодексу газотранспортної системи та Кодексу газорозподільних систем, яка врегульовує питання постачання біометану в мережі. Також двадцять другого липня уряд затвердив розроблений Держенергоефективності порядок функціонування реєстру біометану на виконання прийнятого парламентом у жовтні дві тисячі двадцять першого року закону України номер вісімнадцять двадцять. Нагадаємо, до газорозподільних мереж України вже готується приєднатися перший постачальник біометану. З восьмого серпня Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку знімає майже всі обмеження на здійснення операцій на ринках капіталу та організованих товарних ринках, які були введені з кінця лютого. Крок по розблокуванню ринків капіталу та товарних ринків є своєчасним та виваженим, адже учасники ринків підтвердили готовність до розбудови фінансового сектору України. Голова Міністерства фінансів Сполученого Королівства підтримав надання Україні передекспортного фінансування через Державне агентство ю кей Export Finance. Більшу частину коштів, а це два мільярда триста мільйонів фунтів, планують залучити до фінансування оборонної підтримки України. Решту сімсот мільйонів фунтів отримують компанії, які планують долучитися до відновлення нашої країни. Вважається, що такі компанії, як B A Systems і Babcock International, ймовірно, будуть серед тих, хто підпише індивідуальні контракти з ю кей Export Finance. Міністр фінансів Великої Британії також зазначив, що потрібно підтримувати Україну всіма доступними засобами, оскільки це є жестом віри в її майбутнє як держави. Європейський Союз, попри труднощі, має намір виділити Україні другий транш макрофінансової допомоги в розмірі вісім мільярдів євро до вересня. Зазначається, що частина траншу складатиметься з грантів, які не потрібно повертати, а інша частина з позик. Німеччина зробить свій внесок у новий пакет допомоги. При цьому інші країни Є С, як от Італія та Франція, поки що утрималися. Берлін перебуває в тісному контакті з іншими членами Євросоюзу та Європейською комісією щодо цього питання. Новий транш макрофіну має підтримати бюджет українського уряду, тоді як військова і гуманітарна допомога, а також допомога для відбудови України фінансуватиметься з інших джерел. Нагадаємо, Європейська Рада за підсумками саміту двадцять четвертого червня ухвалила рішення надати Україні макрофінансову допомогу в розмірі до дев'яти мільярдів євро. Перший транш у розмірі одного мільярда євро прийшов Україні другого серпня.
На порталі державних послуг «Дія» з'явилася можливість замовити свідоцтво та витяги про народження, смерть, зміну імені, реєстрацію чи розірвання шлюбу. Про це повідомив міністр цифрової трансформації, як він сказав. Зараз на порталі «Дія» за кілька кліків можете подати заяву, щоб отримати свідоцтво та витяги про народження, смерть, зміну імені, реєстрацію чи розірвання шлюбу, а потім замовити доставку документів кур'єром додому або забрати їх на Укрпошті. Оформити документи можна як для себе, так і для найближчих родичів. Компанія Google у рамках ребрендингу свого платіжного застосунку запустила в Україні мобільний додаток Google Гаманець. Мобільний додаток, який ми всі раніше знали як Google Pay, тепер називається Google Wallet, а українською Google Гаманець. двадцятого липня Google Гаманець з'явився в українському Play Store для завантаження. Зазначається, що мільйони людей щодня використовують свої телефони, щоб оплачувати покупки в магазинах, користуватись громадським транспортом, зберігати квитки на події, посадкові талони тощо. Google Гаманець стандартизує спосіб збереження та доступу до основних елементів, таких як платіжні картки, квитки на проїзд та події, посадкові талони та картки лояльності. Український сервіс Ліки двадцять чотири вийшов на італійський ринок та запустив сайт з пошуку та доставки ліків і товарів для здоров'я. Зазначається, на сайті ліки двадцять чотири точка іт можна зробити замовлення і оформити доставку поштою. Згодом після тестового періоду можна буде оформити ще й швидке кур'єрське доставлення товарів у всіх великих містах Італії. Сервіс отримує інформацію з великої кількості аптек, що дає змогу в режимі реального часу оновлювати асортимент товарів і ціни на сайті. Крім того, співпраця налагоджується з кур'єрами та місцевими поштовими службами. Ліки двадцять чотири точка ком – платформа для пошуку, порівняння цін, а також швидкого або планового доставлення ліків, що працює в Україні, а також в Румунії та Польщі. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.